Всім привіт! Ось такий загальний ракурс моєї домашньої майстерні. Сьогодні я вам розкажу, що робив на вихідних. Ну, по-перше, поприбирав. Дивіться, яка чистота і порядок. Аж працювати хочеться. Хто пам'ятає, купив я велику адміністративну карту України. Значить, висіла вона ось тут. Я її обрізав, оту рамку, ну, вона була синього кольору. Дуже вона притягувала погляд до себе, бо занадто багато уваги, тому я її за рахунок цього, що обрізав, зменшив. І тепер вона на цій стороні, як я і планував її почепити. Бо хотів собі велику карту, щоб можна було знайти усі села, райони, ну майже всі. Тому обрав саме такий розмір. Доробив на цих вихідних ось цього стола. Раніше тут стояв великий такий громісткий стіл на чотирьох ножках. Я його виніс в гараж, ну а собі зробив ось такий, ну, косо-криво, але вже як вийшло, ось такий робочий стіл, який буде невеликий. Тут мінімум місця, щоб, ну, можна було півінником достати і так далі. Тому класно вийшло. Пачку саморізів ушатав, тому, ну от, не шатається, не кривиться. Ну, такий він. Зробив собі поличку, щоб можна було плівку заховати, сюди якусь тряпку покласти. Оці коробки також не було де класти, вони валялися по всій майстерні. Ну, а зараз плюс-мінус у них є своє місце. Значить, для пилососа ось тут місце, зробив там отвір, проходить ця вся тема ось сюди. Там мені радили, як зробити, ну, оцей козирьок, да, щоб пилюку краще всмоктували. Бо раніше було, ну, висів просто, як він називається, ну, труба ця висіла тако. І все, і нічого не було. Тому я вас всіх послухав і плюс-мінус зробив, як ви говорили, але по-своєму. Але саме головне, це те, що я зробив собі світло. Була у дружини ось така лампа, яка поламалася. Ну, вона на ній, тобто вона була встановлена на столі, на якому робили манікюр. О, отак. На манікюрному столі. І я її забрав, коли вона там уже не треба. І зробив ось таке там кріплення. І тепер вона їздить, розвертається, повертається так, як мені треба. Ось так. Дуже вона така гнучка.
Ну, в общем, ще там кріплення можна допрацювати. Ну, але основу отак вже можна налаштувати, щоб воно працювало і було мінімум ось цих проводів. Зрозуміло, що до електропроводки цієї я не добрався, бо тут треба закупити кабель і тоді якось це все прокладати, бо я планую на цьому не економити. Планую купити нормальний кабель із потужністю, яку планую тут використовувати. Все вже працює, я пробував точити. Ну, в общем, зрозуміло, що велику тирсу він не тяне. Ось цю приспособу я зробив для того, що коли шліфую, то певну кількість пилу він все ж таки забирає. Пішов сьогодні до брата, він мені зварив ось такого підручника. Не дуже він мені зручний і такий хитається. Але для того, щоб цей період, коли я знайду нормальні матеріали і повернеться з ремонту той перший підручник, то мені цього для шорців вистачить, того що відео я для шорців знімаю майже кожен день. Ну, та й в принципі все. Цих умов мені зараз вистачить для того, щоб до наступних вихідних працювати, продовжувати робити ті замовлення, які в мене є і ну, там поступово надходять. Да? Я в таких умовах спокійно їх зроблю без всяких нюансів. Ну, а на вихідних планую продовжити попрацювати над столом, щоб зробити там дверку, щоб той пилосос закривався, додати ще одну поличку тут, думаю. Ну і ось тут з цим углом не знаю, що робити, того що я навіть, ну, не знаю, як угли зробити так, щоб все було зручно і максимально якось, ну, воно, візуал був плюс-мінус нормальний. З тим углом незрозуміло. Це тут стоїть тумба із кухні старої, в гаражі вона лежала. І зараз думаю її десь тут притнути, але бачу, що вона буде тут нефункціональна, тому винесу назад в гараж і, напевно, розберу. Ну, а доски десь тут на полички використаю. По фанеру я не їздив. Ці вихідні у нас був, ну, така погода не дуже була і не захотів я їхати. Був в Епіцентрі, але в Епіцентрі, ну, там така фанера була, ну, ось така уся. Бачите?
І така покоцана, побита. Ну, в общем, краще такий матеріал не брати, бо з ним потім тільки намудохаєшся і вихлоп буде ну, в рази менший. Трапилася одна в мене біда. Я ж тут поки працюю, воск в мене на газовій плиті, там світла мало. Так, ну і поки воск там нагрівається, я потім його форми тут заливаю, там на папір розстеляю і там ці форми заливаю воском, готую ну, тару для мазій. І вже ця форма віджила своє. Бачите, яка. Я її пробував там залатати, але нічого не вийшло. Цей силікон нічим не клеїться. Тому доведеться її викинути. Ой, да, жалко, я вже до неї так звик. Знаю, які розміри, ціну нормально її порахував, щоб було ну, не в мінус працювати, і максимально зручно, і людям, щоб вистачало. Ну, але що маємо, те маємо. Там я в інстаграмі питав, скільки коштує силіконова форма, але по моїх проектах. Тобто я кажу ідею, плюс-мінус, що я хочу. Ну, а люди там на 3D принтері роблять спочатку ту модель баночки, яку заливають ну, силіконом, да, а потім виходить ось така форма. Тому ось така, ну, не така сама, а взагалі форма, ту, що я хочу, і я надіюсь, колись назбираю грошей, куплю її, коштує 4,5 тисячі гривень. Це на 100 мл мазі, щоб там було чисто 100 мл мазі. Така, мій проект <laughs> коштує 4,5 тисячі. Я послухав, кажу дякую, і на цьому все. А на 50 мл 3,5 тисячі. Ну, що ж, як то кажуть, це недорого, просто в деяких грошей немає. Трохи пізніше назбираю, куплю, тому покажу, що ж я там придумав, яка баночка буде. Так, ну все, друзі. Показав, чим займався. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, ну а ми ще 100% побачимось.